Що я тоді не знав навіть, як строїти гітару. Я настроїв так, що одним пальцем бере, береться мажорний акорд. Мажорні акорди звучали добре, інші якось не дуже. Але я почув по радіо, таке радіо Люксембург було, таку популярну тоді пісню групи The Troggs, Троглодити, яка називалася Wild Thing, дика штучка. І там було тільки три акорди, і всі три мажорні. Супер. То я з хлопцями навчив їх всі три акорди грати, ми довго вправляли, вивчили цю пісню, а потім я підійшов до директорки школи і кажу: ви знаєте, ми організували ансамбль і хотіли б виступити перед вами. Вона каже: чудово, чудово, причудово, у нас якраз через два дні буде святкування, я тільки не пам'ятаю, чи річниці Ленінського комсомолу, чи дня народження Леніна. І ви там виступите. Чудово, ми прийшли, стали, там сидять в першому ряду директорка, вчителі, далі учні. І, звичайно, директор чекала, що такої оказії ми заспіваємо щось таке, там, а Ленін такой молодой. А ми вийшли, вклонилися і заспівали Wild Thing! You make my heart sing! Директриса позеленіла, вчителі посиніли, почервоніли, жах. А школярі, а особливо школярки там. І я тоді зрозумів, моя доля бути музикантом. І вже потім, потім вже, коли я вже поступив до Львівського університету, приїхав з Кременця, вже навчився, як грати правильно на гітарі, правильні акорди. І так сталося, що такі доля випадково чи не випадково поселила мене в одній кімнаті в гуртожитку там на Погулянці з Олегом Лишегою. Я приїхав з Кременця на, на Тернопільщині, а Олег Лишега з Тисмениці на Івано-Франківщині. Олег Лишега – це культовий, чудовий поет, лауреат, до речі, єдиний з України лауреат престижної американської премії Пен-клубу, і тільки двоє східноєвропейців отримали цю премію – Мирослава Шимборська і Олег Лишега. І, на жаль, він вже з небес слухає мене. Але тоді, коли ми разом жили в гуртожитку, і потім, коли ми пропускали нецікаві пари,